В Україні дозволили множинне громадянство. Відповідний закон остаточно ухвалила Верховна Рада України. За нього проголосували двісті сорок три обранці. Відтепер українці зможуть одночасно мати паспорти двох і більше країн, що раніше вважалося порушенням закону. Також документ розширить можливості для набуття українського громадянства для деяких категорій іноземців, зокрема тих, хто став на захист України. А ще він передбачає і певні обмеження, а саме забороняє множинність громадянства тим особам, які мають громадянство Росії або держави, яка не визнає суверенітет та цілісність України. Законопроєкт розробили ще минулого року в Офісі президента, а вніс його до парламенту Володимир Зеленський. За задумом авторів, він має забезпечити умови для повернення українців, які вимушено покинули країну через війну, а також збереження ними громадянства.
Ми гарантуємо їм можливість не, не лише мати громадянство, але підтримувати зв'язок і, там, скажімо, вирішуючи майнові, вирішуючи якісь питання, вирішуючи, ну, голосуючи, беручи участь у виборах і так далі, і так далі, і так далі. Тому це безпосередньо пов'язано з війною, пов'язано з тим, що дуже багато українців на сьогодні мешкають поза межами України, і президент України, перш за все, як ініціатор цього законопроекту, і Верховна Рада, яка схвалила його, хочуть показати, дають такий сигнал нашим громадянам, що навіть якщо ми на сьогодні не можемо захистити вас в Україні, от ми все-таки хочемо, ми дуже хочемо і робимо все можливе, щоб ви не втрачали зв'язок з Україною.